Вітаю! В ефірі «Кіноепізоди» і я, Дмитро Степанець. Завдання кіноіндустрії – продавати, зокрема і попкорн. А от кіномистецтво покликане зробити так, щоб під час перегляду вам про попкорн і не думалося. Ми спробували відібрати найцікавіші новинки прокату, які хоч трохи відволічуть вас від цього відерка. Наші перші піддослідні – стрічки, що зібрали найбільше номінацій на «Оскар». На дванадцять статуеток Американської кіноакадемії націлилася стрічка «Король говорить». Режисер фільму Том Купер досі займався здебільшого телевізійними проектами, а тепер взявся за картини історичні «Світ на порозі Другої світової війни».
War with Germany will come, and we will need a king whom we can all stand behind.
Британському монархові слід надихати свій народ, але не з такою дикцією, як у короля Заїки Георга шостого.
However this turns out.
Намагаючись побороти заїкання, Георг у виконанні Коліна Ферта змінює кількох лікарів, аж доки йому не трапляється екстравагантний логопед Лайонел. Так народжується дружба двох зовсім не схожих особистостей.
Carve their names on this chair.
Listen to me! Listen to me!
Why should I waste my time listening to you?
Because I have a voice!
Yes, you do. And up comes your Royal Highness.
It's actually quite good fun.
Yes.
В українських кінотеатрах король почне говорити сімнадцятого березня, рівно на місяць пізніше за свого американського конкурента у боротьбі за золоту статуетку.
Art thou afeard?
Новинка від братів Коенів «Справжня мужність» має десять номінацій на «Оскар», і за півтора місяці прокату американські критики вже охрестили її найбільш касовим фільмом Коенів. Це ремейк старого вестерну шістдесят дев'ятого року. чотирнадцятирічна Меті намагається помститися за смерть батька, фермера, вбитого найманцем Томом Чейні. Для цього вона винаймає найжорстокішого шерифа країни на прізвисько Півень.
U S Marshal. How many men have you shot?
Shot or kill.
Але й сама нав'язується йому в помічниці.
Can we depart this afternoon?
We.
I'm going with you.
Завершує ж тріо техаський рейнджер Ля Буф, у якого з Чейні свої рахунки. І дивна трійця вирушає в глиб індіанських земель в гонитві за ворогом. Головні ролі зіграли Джеф Бріджес, що вже неодноразово знімався у вестернах, Хейлі Стайнфелд, яка робить перші кроки в кіно, а також Метт Деймон, відомий з фільмів про друзів Оушена та трилогії про Джейсона Борна. Саме цією картиною десятого лютого відкрився Берлінський кінофестиваль. До слова, в основній програмі Берлінале цьогоріч засвітилися наші. Драму під назвою «В суботу» про перший день після Чорнобиля Україна представляє спільно з Росією та Німеччиною. Герой стає свідком трагедії на атомній станції та опиняється перед дилемою – попередити людей про аварію чи послухатися наказу згори і не поширювати паніку. Поки що без паніки слідкуємо за результатами фестивалю, а сама картина доїде з Німеччини до наших екранів аж двадцять четвертого березня.
А от бурлеск Стіва Етіна уже в прокаті. У тих, хто встигнув переглянути стрічку, враження суперечливі. Головні ролі у фільмі зіграли Крістіна Агілера та Шер. Тож їхні прихильники навперебій вихваляють пісні й танцювальні номери, макіяж і костюми, яскраве шоу. Втім, і професійні критики, і пересічні глядачі ганять нехитрий і до нудьги передбачуваний сюжет стрічки. Провінційна білявка Еллі з маленького містечка тікає до Голлівуду втілювати свою американську мрію. Влаштовується працювати офіціанткою до клубу кабаре. Однак прагне дівчина не розносити напої, а танцювати на сцені клубу і співати наживо, а не під фанеру.
Hold it. Raise the curtain.
Нарешті довгоочікувані слава, визнання, гроші. Ну і як же тут без любовного трикутника? Так бурлеск перетворюється на своєрідний бенефіс Крістіни Агілери, збірку кліпів співачки до сюжету прив'язаних дуже умовно. Коротше кажучи, нічого нового ні для кіно, ні для музики.
Beautiful.
Хіба що Агілера тепер зможе писати через кому – співачка та актриса.
Remember, with that, don't pull the trigger.
От тільки її акторська кар'єра, пророкують найїдкіші критики, має всі шанси на цій стрічці і закінчитися. Кіноепізоди ж нікому не бажають зла, а натомість зичать якнайбільше непопкорнового кіно. З вами був Дмитро Степанець. Щасти!